Доброго дня всім моїм друзям! З вами Ольга, і сьогодні я вам хочу продемонструвати, що робити з вашими рослинами, якщо у вас така ситуація. Ці рослини, які ви бачите зараз, я спеціально довела до такого стану, щоб показати, щоб мати матеріал і показати, що треба робити. Ось, наприклад, ви купляєте на ринку квіти, вони зелені, гарні, приносите додому, висаджуєте в кашпо або в іншій ємності, і десь через тиждень ви помічаєте, що листя починає змінювати свій колір. Ну ось подивіться, як тут зелені прожилки, але вже лист починає жовтіти. І взагалі потім може побіліти. Квіти з часом теж почнуть деформуватися і будуть в дуже поганому стані. Чому це про, е, взагалі відбувається? І хто в цьому винен? Дивіться, великі виробники квітів при використанні, при вирощуванні квітів використовують різні кислоти для того, щоб підкислити воду для своїх рослин, щоб вони стояли зеленими, тому що для ампельних петуній, для калібраху, для багатьох рослин кислотність раствору, яким поливають, повинна бути в межах від п'яти до шести, залежно від культури. Ви приносите додому цю культуру, починаєте поливати звичайною водою, і ви бачите, що листя починає змінюватися, тому що у вас цих добрив немає. Навіть якщо ви купите добрива, які написані для ампельних петуній, для сурфіній, так, добрива у вас є, гарні добрива, наприклад, там мастер, але ви не підкислюєте воду, а це обов'язково. Тому що треба робити? Всі ми були в школі, всі вивчали хімію, тому беремо воду. Оце звичайна вода, якою я поливаю. Це ви знаєте, це лакмусовий папір. В школі всі бачили. І берете, відриваєте листочок, отак воду на декілька секунд і отак ложите. І чекаєте дві-три хвилини. І подивитесь, який колір буде на цьому папірці, щоб зрівняти зі шкалою.
Він буде темнішати. Я це, щоб не віднімати у вас час, зараз візьму той, що я вже зробила, і починайте. А це, побачите, він позеленіє. І ви дивитесь, на що схожий. п'ять не схожий, шість не схожий, темніше, ніж сім, ось, приблизно вісім. Так, я розумію, що це не точний метод, але для звичайних громадян, які садять вдома свої квіти на присадибних ділянках, цього буде достатньо. Вода у нас не така, яка потрібна. А квіти гарні хочеться мати. Що, що ж тоді робити? Як виходити з цієї ситуації? Ми займаємося квітами дуже-дуже довго. На моєму каналі є майже чотириста відео, де я від всього серця розповідаю, як вирощувати, що робити з квітами на кожному етапі. Кому цікаво, дивіться, бо, ну, я думаю, що це один з найкращих каналів, щоб навчитися. Тому, дивіться, є три методи до цього часу. Я знайшла три методи, як можна виправити цю ситуацію. Перше. Бо підкисляти азотною або ортофосфорною кислотою, коли у вас тільки декілька рослин, звичайно, ніхто не буде. Що можна зробити? Перше, це контроль Д М П. Це такий препарат, який розробила фірма Валагро для того, щоб додати до води і добрив, коли ви поливаєте. І вже я це відео робила ще декілька років по тому. Добрива дехто з моїх знайомих використовує, трошки дороговато виходить, але кажуть, що так рослини стоять зелені. Це перший метод. Другий метод, що може, може зробити? Ми багато років використовували добриво мастер і додавали, він містить залізо, ті формули, різні формули. Але десь періодичності дві-три, раз в дві-три неділі ми додавали ферилін. Ферилін з формулою чотири і вісім. Він нам дуже подобається, він використовується для поливу. І додаючи його, це мікроелемент, не треба путати, бо інколи люди дають дуже-дуже великі дози.
Десь для нашої води це було достатньо десь один і два грама на десять літрів води. Звичайно, ми використовуємо інші кількості, бо у нас великий бак для поливу, але цього було достатньо, щоб листя стояло зелене і у калібраху, і у ампельної петунії. Бо цей ферилен, він працює і доносить залізо до рослин при е, любій е, кислотності води. Тому це добриво дуже-дуже необхідно. Мені подобалось і багато років я використовувала саме так. І в цьому році я знайшла інший метод. Добриво Петерс з формулою. Дуже цікаво. Я коли побачила оцю лінійку добрив, воно сразу до мене сразу привернуло увагу. Бо там така капелька сірого цвіт, е, кольору, і е, написано, що це добриво з формулою чотирнадцять, десять, двадцять шість плюс магній. Це азота чотирнадцять, десять фосфору, двадцять шість е, калію. Це ідеальне співвідношення для того, щоб рослини і росли, і квітли. Плюс магній, він теж буде давати гарний кольор. І це добриво, воно нейтралізує бікарбонати, які є в цій нашій звичайній воді. І всі елементи, які має добриво, засвоюються. Я використовую це добриво, ось отак воно виглядає, таке зеленого кольору, світло-зеленого кольору, я вже використовую півтора місяця на всіх своїх рослинах. І не додаю ферилена. Ферилен я виключила, щоб подивитися, як буде працює. Бо я використовую цей період, ось травень і до осені використовую, щоб зробити багато експериментів, щоб побачити, що дійсно працює і що не працює. І я півтора місяця вже використовую, і ви знаєте, рослини всі стоять зелені. І не треба ні підкисляти, не треба додати ферилену. Все працює. Це новинка. Цього доброго у мене нікого не було, але якщо я півтора місяця вже використовувала і це працює, мені дуже кортило вам теж розповісти. І кому це потрібно, щоб теж використовували.
Бо вся наша праця повинна бути дуже зручною. От я дуже ціную зручність, щоб не, не треба було, от, ой, не, не знаю, як знайти оце слово, але щоб працювати менше і мати гарний результат. Щоб менше розводитися всяких добрив, щоб там не, не чаклувати. Інколи люди пишуть: а скажіть, якщо не секрет. От я не люблю цієї фрази. Я роблю, я показую, що у мене виходить. Кому це цікаво, хто хоче навчитися, то беріть собі на замітку. Зараз вам ще покажу декілька сортів, які у мене розцвіли. Я вже тиждень назад вже робила великий огляд рослин. Дещо ще розцвіло, так що я вважаю, що це буде вам цікаво. Кому цікаво, дивіться. Оце у мене розцвіла гаутунія, отака жовтенька. Ви знаєте, для гаутунії це дуже великий розмір. Взагалі гаутунія, інші кольори дуже набагато менші. Оце мене гаутунія дуже сподобалася. Розмір гарний і квіти теж. Ось такі. Так, ще хочу показати калібраху Дракула. Ось дивіться, який зелений-зелений лист. Це теж я підживлюю цими ж добривами. Подивіться, і гаутунія, і калібрахова дуже гарна. Дуже пізно ми її отримали, але сподобалося. Так, ось у мене цвіте Вікторія Тумбеліна. Ось така гарна, гарна. І ось ось така Фанфари Вайт. Інколи бачу, там деякі блогери жаліються, що фанфара дуже хлорозить. Якщо будете поливати правильно, підживлювати правильно, фанфара хлорозить не буде. Ще раз цвітає Нікола. Вже так розрослася в порівнянні з тим, що я показувала. Ось така гарна-гарна квітка. Теж, як бачите, стоїть зелена-зелена. Ось квіточка.
Отак розцвітає у нас лавандер букет. Отака гарна квітка. Ось бачите. І ось так виглядає Little Red. Це дрібноквіткова ампельна петунія з такою червоною квіточкою. На цьому буду закінчувати своє відео. Маю надію, що воно було корисним і ви зможете теж мати дуже гарні квіти. Всього вам найкращого, мирного неба і до нових зустрічей!